Хто написав «Маленького принца»? Антуан де Сент-Екзюпері. Наступне запитання. Джоан Роулінг. Хто є автором твору «Пригоди Тома Сойєра»? Марк Твен. Наступне запитання. Ромео і Джульєтта. Який жанр має роман «Дракула» Брема Стокера? Готичний роман. Наступне запитання. Роберт Льюіс Стівенсон. У якому романі з'являється капітан Немо? 20 тисяч льє під водою. Наступне запитання. Англія. Який письменник є автором роману «Великий Гетсбі»? Френсіс Скотт Фіцджеральд. Наступне запитання. Божественна комедія. Хто автор роману «451 градус за Фаренгейтом»? Рей Бредбері. Наступне запитання. Мобі Дік. Який письменник є автором серії романів про Персі Джексона? Рік Ріордан. Наступне запитання. Дон Кіхот.
Який твір написала Маргарет Мітчелл? Віднесені вітром. Наступне запитання. Фауст. Який письменник створив образ Гулівера? Джонатан Свіфт. Наступне запитання. 1984. Хто написав «Старий і море»? Ернест Хемінгуей. Наступне запитання. Джеймс Джойс. У якому творі дія розгортається в будинку Родрігесів? 100 років самотності. Наступне запитання. Йозеф К. Який жанр має твір «Чума» Альбера Камю? Філософський роман. Наступне запитання. Володимир Набоков. Який твір вважається першим європейським романом? Дон Кіхот. Наступне запитання. 1984. Хто створив образ Шерлока Голмса? Артур Конан Дойл. Наступне запитання. 20 тисяч льє під водою. У якому романі присутня жорстка сатира на суспільство кінця 19 століття? Пані Боварі.